Ризикуєте, бо робите свою роботу, везете газету. Газета – це щось таке в тому такому традиційному вигляді, паперовому, та щось таке, що вже потрохи відмирає в Україні так точно. За кордоном газети ще продають, і газети, і журнали, і вони користуються попитом. Тому це дивовижно, що на Сумщині в таких обставинах виходить газета. І чи маєте ви зворотній зв'язок від читачів? О, <laughs> ось вона.
Завтра, сьогоднішній, завтрашній номер. Це ми писали про школу, про школи, про те, що відбувається. І ось виставляли наслідки атак, коли була спалена машина в центрі міста, от залишки молнії, яка впала в нас в центрі. Тобто, ну, це такий, це така щоденна робота, щоденний варіант, який ми робимо і вважаємо, що це наша місія, бо, я вам так скажу, у нас у Сумській області найменше закрилося газет в порівнянні з іншими областями. Це не, це не парадокс, це статистика, це Нацрада вивчала ці проблеми, і сьогодні у Сумській області на прикордонні закрилося тільки фактично дві газети. Всі інші з такими, ну, з великими потугами, з великими труднощами, але виходять невеликими тиражами. Багато газет релокованих, наприклад, ми частково релоковані. Краснопільська редакція виїхала, бо в них там взагалі не було ні світла, ні зв'язку. Газету «Ворскла», Писарівка розбили редакцію, туди прилетіло, але вони виходять в інших містах і якимось чином все одно це, це той місточок, це той зв'язок з тими людьми, які виїхали, але все-таки вони хочуть мати відношення саме до Білопільщини. От знаєте, саме те, що Білопільщина, бо багато людей, ну якби, розкидало життя по різних територіях, різних регіонах, і наші медіа, в тому числі сайти, групи у Фейсбуці, вони якимось чином об'єднують людей, і навіть ті, хто виїхали за кордон, їм цікаво читати, що відбувається не лише із центральних каналів чи якихось там, будемо казати, дуже сумнівних джерел, бо, на жаль, сумнівні джерела теж мають місце.
А
Працюємо. Наш, нашій газеті сто шостий рік, ну як ми можемо її зупинити випуск?
ніщо не зупинить газету «Білопілля», навіть росіяни. А чи маєте зворотній зв'язок від ваших читачів? Що кажуть, на що нарікають, про яку допомогу просять у вас? Бо, звичайно, що люди звертаються до журналістів за допомогою.
Так. Ну, перше питання, одне із таких найбільш наболілих, це два питання. Це перше, по можливостях отримати допомогу, в тому числі гуманітарну, грошима, якимись речами. От люди дуже уважно читають ті матеріали, де ми пишемо, що там, там будуть надаватися допомога, оті фонди надають допомогу. От, і не тільки, ну, не, не тільки продуктові набори. <clears throat> Дуже велика сьогодні, наприклад, потреба у кормах для тварин. Ми пишемо кругом, звертаємося через газету, через сайт, до можливих спонсорів, до благодійників, бо дуже багато залишилось покинутих тварин, і люди, які тут є, вони годують по десять-п'ятнадцять котів, собак, бо ну, ну, ну шкода, ну це... От.
Звертаються, звичайно, люди про можливості оформити документи на те ж саме житло. Ми постійно майже через номер пишемо, які зміни відбуваються, куди звертатися, як приймають документи, як їх правильно заповнити. Ну, це ті питання, які хвилюють людей. Також, як це не дивно, люди з задоволенням читають, хоч міста в нас небагато, газета скоротилася із шістнадцяти полос до чотирьох. Різні спогади про мирне життя, от там от історія якоїсь школи, історія якогось села. Ми не можемо в великих об'ємах це друкувати, але люди читають і якби переносяться в минуле, бо це дуже локальна інформація, про не, про це не напишуть десь там якісь великі канали чи центральні сайти такі потужні. А ми пишемо, людям цікаво, люди читають, кажуть, ой, а ви надрукуйте, будь ласка, у мене там бабуся була депутатом Верховної Ради, про неї все забули, а ви можете знайти архів і трошки згадати про неї? Можемо. Недавно позвонила дівчина, ну, жінка із Парижу, каже, я живу в Парижі, мені потрапила ваша газета, де ви пишете про село мого тата, моєї мами. Я прямо читала, плакала, я кажу, так це ж ми писали два роки тому. Вона, ну да, це я тільки почитала, а ви можете написати, бо там похований мій дід, а він був головою колгоспа, він оте будував. Я кажу, а ти де? Вона каже, я в Парижі, приїжджайте. Ну, кажу, ладно, сьогодні не поїду. Тому такі речі, ну, якби надихають і змушують нас все-таки працювати і зберігати саме в паперовому вигляді цю історію.
І дякуємо, дякуємо вам за те, що в таких непростих умовах ви це все робите і тримаєте таким чином е, цих людей, якось їх надихаєте не опускати руки.
Бо, ну...
Це, це теж дуже і дуже важливо. Деколи буває, що в нас воно недооцінене і кажуть, та що там ті журналісти, тільки язиком вміють. Е,
Ні, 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 журналісти ще наводять на цілі. Вони приїхали, познімали і потім туди ж прилетіли. Тож ви ж не забувайте, що це ж теж культура.
І, і це теж, пані Наталя, <laughs> і це теж нам теж деколи таке пишуть. Дякуємо вам, Наталія Калініченко, депутатка Білопільської міської ради з Сумщини, до нас вмикалася.
Дякую.